Це, будь ласка, для початку.
Валентина,
А заради кого ви сюди вийшли?
ради рідного брата, який зник на Курську
А коли саме?
двадцять п'ятого лютого цього року.
Цього року.
Да.
А що взагалі кажуть стосовно його зникнення в бригаді?
Ну, хлопці кажуть, що він загинув. А службове розслідування прийшло, сказали, що просто втратили зв'язок. Ми чекаємо його вдома. Я вірю, що він знайдеться.
А держава щось каже, координаційний штаб там.
Нічого, немає ніякої інформації.
Для початку представтеся, будь ласка, як вас звати?
Мене звати Собітняк Олена Володимирівна.
Заради кого ви сюди вийшли?
Я чекаю вже вісім місяців свого чоловіка, е, за кого- якого не знаю нічого, взагалі нічого.
Він зник безвісти, так?
Тобто зник безвісті, да, ніхто нічого не говорить.
А де саме він зник?
Бригада е, в Курахове, Донецька область,
Курах? А коли саме?
е, двадцять п'ятого одинадцятого двадцять четвертого року.
А щось бригада каже, щось держава?
Нічого, взагалі нічого не каже.
Ніяко, та і держава також.
Нічого. Да, так, нічого.
А що, можливо, пригадаєте, коли ви з ним крайній раз розмовляли, що він говорив?
Е, останній раз розмовляла чотирнадцятого числа, п'ятнадцятого, то, п'ятнадцятого він вже зник зі зв'язку, і двадцятого числа хлопці мені ка-, говорили, що він не виходив, не вернувся на позицію, а в сповіщенні написали, що двадцять п'ятого, і, ну, ніхто нічого не говорить.
Можливо, згадаєте, що він вам тоді говорив?
М, Говорив, що сумую, тому що зв'язка у нас вообще взагалі не було зв'язку. Сумую дуже і хочу додому. Е, говорив, що там дуже страшно все. А так нічого ж не можуть вони нічого говорити. Так що так.
Представтеся для, для початку. Як вас звати?
Мене звати Ганна. Я шукаю зниклого безвісті воїна. Це мій рідний брат Павло Леонідович. Зник він на Бахмутському напрямку, населений пункт Кліщіївка, Андріївка. Шукаю я його, його вже двадцять три місяці. двадцять три місяці я вірю, чекаю, шукаю його усюди. Ми вже з нашими родинами безвісти зниклих стали як одна величезна родина, яка сплотила нас біда, усіх одна. Ми шукаємо наших героїв, наших хлопців, стоїмо за них з прапорами України, з їхніми світлинами, для того, щоб нас почули, щоб народ не забував, що коїться в країні, що зараз війна. Ми кожного чекаємо, за кожного стоїмо і кожного пам'ятаємо. Тому дуже віримо, що нас почує і влада, і люди, і будуть також сприймати, допомагати у пошуках наших рідних, тому що Вони, вони наші захисники, і завдяки ним ми ще під нашим прапором, ми живемо, слава Богу, тому якось так.
Скажіть, будь ласка, а що каже там бригада стосовно його зникнення? Чи
Командування з першого дня сказало, що мій брат загинув, але я півтора роки сказала, що я буду д-, довіряти лише своїм очам і тільки офіційним свідченням. Тіла брата мого немає. Залишивши трьохмісячну дитину, я самотужки поїхала до моргів України перевіряти і шукати свого брата після інформації, що мені сказали, що його дістали. Але перевіривши всі морги, брата свого я не знайшла. На всі ці, на всі ці вже тіла, де не можна було впізнати фізично, подавали Д Н К. Через вісім місяців прийшов вирок, що, м, слава Богу, мого брата також не було, що це інші герої. Тому вірю, шукаю, чекаю. Є надія, що він у полоні, але за двадцять три місяці жодної світлини, жодної інформації взагалі не бу-, м, немає. Це Кліщіївка, Андріївка, це як чорна діра в Україні, як і багатьох, е, багато населених пунктів. З бригади одиниці, хто залишився живий за півтора року. І одна біда у нас на всю бригаду, двадцять другу окрему механізовану. Ні, ні тіл немає, ні підтверджень Д Н К немає, ні полону взагалі немає за напрямок Кліщіївка, Андріївка. Одна людина за півтора ло-, року активних бойових дій. Тому я також хочу сказати за всю бригаду, якщо є у когось якась змога стосовно полону перевірити, хоча ми все робимо з нашою, е, Г О, це організація, м, родин зниклих безвісті воїнів, перевіряємо, але, на жаль, поки немає за жодного воїна ніякої інформації. За останній час, коли була велика репатріація тіл шість тисяч людей, пішли у нас масово збіги Д Н К. Але, але всі чекають і шукають, що їхні все ж таки рідні живі. Тому продовжуємо шукати, чекати, поки збігу Д Н К немає, є велика віра і надія. Тому якось от так.
Дякую.
Родители тоже ж не
Дать возможность семье сына и
Она получает.